Мої вітання. Сьогодні гарні новини у нас такі: топ-донат тридцять тисяч гривень. Якщо хтось не розуміє, про що я, у нас до неділі, до вечора шістнадцятої тридцять сімнадцятої години неділі, у нас з вами проходить конкурс, розіграш, аукціон, як хочете, так і називайте. Ось такі лоти будуть розіграні серед топ-донаторів, які ви зараз бачите на екрані. І такі лоти серед людей, хто донатить від ста гривень. Так що донатимо, приймаємо участь, робимо приємне і собі, і нашим захисникам. Дякую вам, дякую топам нашим. Це дуже велика підтримка. У мене, знаєте, зараз все обчислюється в військовій техніці, тобто або спорядженні там тридцятка, ага, так, це півмавіка, там ще якась сума, ага, це там одна четверта тепліка, тобто <laughs> ось такими категоріями зараз живемо. Так, а тепер давайте попрацюємо, поїхали. Які послуги зараз недоступні для військовозобов'язаних українців за кордоном? Оформлення та заміна закордонного паспорта, внесення даних про дітей у паспорти, одержання відмови від громадянства, завірення документів, нотаріальні послуги, оформлення віз, обмін посвідчення водія, оформлення документів на постійне проживання за кордоном, соціальні виплати, реєстрація актів цивільного стану і так далі і тому подібне. Постановка на облік. У чому питання? Чи спрацюють ці міри для поповнення військових рядів і коли буде послаблення цих мір? Так, дані такі скорочення прав, якщо можна так сказати, чоловіків для того, щоб поповнити нашу армію, нашу обороноздатність. Наскільки це дієво буде по факту? Наскільки це буде дієво? Так, ну дивіться, якщо ми беремо ці заборони, там, да, ну, недоступні послуги, то ми з вами дивимося тільки одну сторону цієї ситуації, бо е, ті люди, які дуже, ну, дуже добре розуміють, що нас потрібно захищати, а для цього потрібно поповнення армії, двісті гривень донат, дуже дякую, Вони не розраховують тільки на ці міри, тобто вони розраховують ще на те, що люди будуть вертатися максимально добровільно або повертатися до армії лицем, і буде це зроблено далі більше не кнутом, а пряником. Ось побачите. І програма «План перехват» ніхто не відміняв. Так що таке. Далі. Петро Порошенко подав законопроект, згідно з яким гроші військових переходять до місцевих депутатів. Пропоную повернути місцевим депутатам частину податку на доходи фізичних осіб та фактично вилучити ці кошти у Збройних сил України. Так, перше, що ми дивимось, наскільки воно так і є, як воно написано. Наскільки воно є так, як написано. Так, п'ятдесят відсотків з того правда, або не зовсім у військових ті кошти, або не зовсім забрати. Тобто половина з цього правда. Половина з цього правда. Петро Порошенко, дуже цікава історія. Чекаю його скоро. Нова, нова людина, нова посада. Або він, ем, або він буде когось продвигати, або він сам займе якусь посаду. Тобто з ним пов'язана нове, нове обличчя, нова посада, нова людина. Ну, подивимось. Так, так що новина така, п'ятдесят відсотків так, п'ятдесят відсотків ні. Далі. Міністра аграрної політики Сольського підозрюють у заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень. М. Та спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. Непогано. НАБУ. Е, але ж чогось підозрюють. НАБУ підозрює його. Підозрювати можна сусіда, якщо у вас насрано під дверима. А тут треба, ну, або знати, або не знати. Що ж тут підозрювати? Так, Сольський, міністр аграрної політики. Боже, коли вони вже нажруться? Міністр аграрної політики, давайте так, крав або не крав, це ж дуже просто.
Ха. Міністр аграрної політики дуже непогано себе почуває. Це не профільна людина, це людина, яка не займається роботою, яка займається делегуванням своїх зобов'язань. Там за нього працюють жінки або якась конкретна жінка виконує його обов'язки, поки він е- займається переливанням або коштів, або ресурсів інших, таких як земля, наприклад. Завтра шостий апеляційний суд продовжить розгляд позову судді Богдана Львова, що має російське громадянство. Це на повному серйозі я зараз вам читаю. Та хоче поновитися на посаді судді Верховного суду. І тут повинен бути звук такий, знаєте, ку-ку. Ну, в мене в голові таке, як коли я таке читаю, я думаю, ну, блядь, ну сюр, ну як таке може бути? Богдан Львов, громадянин Росії. Громадянин Росії. Нічого дивного, ну, нічого незвичайного. Як він ставиться до України і українців? Як до джерел свого збагачення? Гроші, гроші, гроші. Пентаклі, пентаклі, пентаклі. сто гривень донат. Дякую дуже, молодці. Чи поновлять його на посаді? Богдан Львов. Значить, у цієї людини немає майбутнього тут, і у таких людей не може бути майбутнього тут, поки вони є громадянами іншої країни, і поки вони народ України сприймають як рабів для власного збагачення. Я ще раз повторюю, рік карми, ніхто її ніколи не відміняє. І якщо комусь здається, що для когось вона не працює, до когось вона байдужа, то це не так. Всьому свій час. Дякую дуже.